І ми бачимо, так є кладовище, з кладовища вибігає якийсь тип в чорному, типу, такий, в нього якась палка в руці, ну це може метрів 150, і він забігає у двір, типу. Щегол вже ж йде такий, тут дивимося, бабуся, вона прийшла, така щось побачила нас. Ну, а ми ж йдемо, ну, жовтий скотч, всі вже шеврони, там, ну, на мультикамі, всі ж такі красиві, типу. І Щегол підходить такий, і розуміє, що то, ну, типу, стоять, ворог стоїть, <laughs> тобто він стоїть в хаті, і їх там багато. І він починає ось так, у нього тут шеврони, там, ну, України шеврон, СПК Division у нього шеврон. І він бере рацію, але тут скотч, він каже: "Блін, ми до вас прийшли". От в цей момент, коли кажуть, що російська мова не потрібна, типу, на передку. Ось цей момент, це, мабуть, і пощастило те, що він спілкувався російською мовою. Він починає. "Та блин, говорит, мы с 9-го полка, мы к вам на подкрепление пришли". Говорит, а они говорят: "Какой девятый полк?" Ну, типа, он говорит: "Да с 9-го полка, вы на рацию, говорит, не отвечайте". Стоит на рацию, ну, махает, чтобы не было видно шевронов. Они, ну, они понимают, что какая-то дичь происходит, типа, они поснимали с предохранителей, и в этот момент как раз я уже дохожу к ним, и я просто вижу, как Щегол: "Ну все, говорит, пока". Он так разворачивается, начинает бежать, и пацаны просто стали, так калитка, вот за забором, ну, там в 2 метрах стоят, типа, русские во дворе.